Колеги, вітання. Дякую всім, хто прийшов і хто дивиться нас онлайн. Будемо продовжувати робочий день. І тема наступної прес-конференції – забезпечення Національної гвардії України автомобільною і бронетанковою технікою. Нашим спікером є підполковник Роман Топчий, начальник відділу управління автомобільної та бронетанкової техніки Національної гвардії України. Пане Романе, я запрошую вас до мікрофону.
Доброго дня всім. <clears throat> Представлятися не буду, вже представили. Значить, сьогодні я вам доповім про стан справ, перспективи розвитку Національної гвардії України, а саме за напрямком автомобільної та бронетанкової техніки. Всім відомо вже, я бачу, що знаю точніше, що роль і місце Нацгвардії вже всім давно зрозуміло. Гвардія приймає участь в антитерористичній операції з перших днів її початку, тому коротенько про наші досягнення і наші перспективи. Значить, на сьогоднішній день в Національній гвардії України, ну, скажімо так, основний напрямок діяльності – це забезпечення озброєнням, військовою технікою. За минулі роки, значить, стан справ у нас був, ну, досить критичний. В 2015 році завдяки допомогі держави, суттєвому переосмисленню ролі та місця, завдань, які виконує гвардія, були досягнуті суттєві зрушення. Таким чином, в 2015 році було закуплено та укомплектовано техніки, що дало змогу практично на 100% укомплектувати підрозділи Національної гвардії України. У нас на сьогоднішній день саме по автомобільній техніці укомплектованість складає 85%. Значить, що стосується бронетанкової техніки, це практично половина, 50%. Значить, фінансування в минулому році, я вже повторюся, фінансування завдяки програмі було досягнуто на рівні практично 2 мільярдів гривень, що дало змогу закупити ряд сучасних зразків як озброєння, так і техніки, так і автомобільного майна. Значить, в цьому році, в 2016-му, перспективи, в принципі, не гірші. У нас на сьогоднішній день державою, як ви знаєте, прийнято бюджет, в якому передбачена сума не менша. Тому перспективи є. Я думаю, що Складностей в забезпеченні саме за нашому напрямком гвардії не буде. Значить, стосовно закупівель в минулому році було придбано 270 одиниць техніки. Я хочу, забігаючи наперед, сказати таку річ. У 2015 рік у зв'язку з діями, що мають місце на Сході, командування Національної гвардії України всі свої зусилля були зосереджені на закупівлі техніки з метою перевезення особового складу, з метою забезпечення надійного виконання завдань. 16-й рік у нас планується перспектива така, що ми плануємо підтримувати те, що маємо, розвивати систему евакуації, ремонту техніки, як автомобільної, так і бронетанкової. Значить, крім того, протягом 2015 року було придбано також і автомобільного майна на суму практично 700 мільйонів гривень. В перспективі на 2016 рік планується закупити понад 150 одиниць техніки, в склад яких включено також і спеціальні засоби. Я на цьому хочу зосередити вашу увагу. В гвардії, гвардії притаманні такий стиль роботи, що ми розвиваємо в першу чергу от не просто автомобільну техніку, а спеціальні автомобілі. В першу чергу це аналогів немає на території України, також немає аналогів і на території деяких переважної більшості держав-членів НАТО. Це спеціальна техніка, спрямована на евакуацію техніки, на евакуацію пошкодженої автомобільної та бронетанкової техніки на полі бою. Це автомобілі з кільковим захватом. Я думаю, що в СМІ ця тема висвітлювалася не раз. Є ця інформація також і, в принципі, в доступі на сайтах Національної гвардії України. Мультиліфти. Зараз вони вже доказали свою необхідність, свою ефективність в полі бою. Це транспортні засоби, які дозволяють без затрати особового складу, без відриву їх від виконання бойових завдань, здійснювати перевезення та обладнання мобільних пунктів як заправлення паливно-мастильними матеріалами в польових умовах, так пунктів обігріву особового складу, зважаючи на те, які зараз зиму у нас, ви бачите, і температура низька, і снігопади, і так далі. Евакуація техніки також один із основних напрямків діяльності Національної гвардії, а конкретно управління автомобільної та бронетанкової техніки.
Значить, що планується стосовно придбання значить, бронетанкового озброєння? От в 2015 році було закуплено біля 80 одиниць. Я перелічувати не буду, яка саме техніка. Ну, це броньована, тяжка техніка, включаючи новітні зразки, які ви бачили також в презентації, це автомобілі броньовані «Казак», ну і ряд інших. У 2016 в поточному році планується до закупівлі близько 20 одиниць броньованої техніки типу БТР. Крім того, мушу зупинитися на тому, що одне з основних напрямків – це не тільки закупівля, а модернізація та удосконалення тої техніки, що є в наявності, та, що нам залишилася, ну, грубо кажучи, від попередніх років. Я маю на увазі, в першу чергу, це броньовані автомобілі БТР-70. Зараз йде активна робота щодо їх модернізації, відповідно, тому що це у нас їх лишилося в великій кількості, їх удосконалення потребує значно менших матеріальних засобів щодо ремонту та модернізації. Модернізуємо в першу чергу за рахунок встановлення на ці транспортні засоби більш потужних нових зразків двигунів, озброєння, ну і відповідно систем зв'язку. Значить, <clears throat> в 2016 році плануємо провести модернізацію 40 таких одиниць броньованої техніки. Так, значить, наступне. Хотів би зупинитися ось на чому. Закупівля техніки це, як я вже казав, один із основних напрямків, але от Національна гвардія, командування не залишається осторонь систем ремонту. Зараз в гвардії розроблено нашими зусиллями командуванням та вже отримано для використання, розподілено по військовим частинам сучасні такі пересувні авторемонтні майстерні. Аналогів їх також в Україні в принципі немає. Крім Національної гвардії, ніхто такими засобами на сьогоднішній день не володіє. Такі майстерні у нас закуплено вже 5, розподілено по частинам по території України для того, щоб забезпечувати оптимальний і ефективний ремонт техніки, яка надходить зі Сходу.
Ви знаєте, що Національна гвардія, в принципі, всі військові частини приймають активну участь в антитерористичній операції, тому і техніка пошкоджена, ну, практично з усіх куточків України. Ці придбані нові засоби ремонту дозволяють практично робити замкнутий цикл ремонту, відновлення техніки, укомплектовані абсолютно новим, принципово новими засобами ремонту. Аналогів, повторюсь, немає. Нічого подібного не можна було досягти за рахунок застарілих зразків. Якщо, наприклад, у нас раніше майстерні складалися з трьох, іноді чотирьох одиниць пересувних майстерень, то зараз все це, значить, укомплектовано один автомобіль, штат, обучені військовослужбовці, обучені ремонтні підрозділи. Ефективність, час витрачаємо на ремонт техніки, значно час зменшився, ефективність відповідно зросла. Значить, придбання, один окремий пункт – це придбання парко-гаражного обладнання. Окрім ремонту в полі, ремонту техніки, що пошкоджена, командуванням гвардії приділяється увага також і ремонту, обслуговуванню техніки, яка у нас перебуває в місцях постійної дислокації. В цьому році було також придбано, закуплено і, значить, обладнання парко-гаражного. Перелік називати не буду, бо це дуже великий перелік, але суму було витрачено практично 3 мільйони гривень на ці засоби. Значить, ще мушу зупинитися на удосконаленні також і ремонту та евакуації окремо бронетанкової техніки. Також зараз за цим напрямком ведеться робота з провідними науковими установами щодо розробки спеціальних машин, які б дозволяли евакуацію транспортних засобів броньованих та танкової техніки. Над цим робота продовжується. У нас, я сподіваюся, що, ну, наприкінці, точніше до літа, ми зможемо забезпечити, закупити дві одиниці майстерні, які дозволятимуть відновлювати та евакуйовувати в першу чергу саме броньовані автомобілі, включаючи танки. Ось практично і все, що хотів вам довести інформацію. Дякую за увагу.
Дякую, пане Романе. В мене особисто питань чи уточнень немає. Колеги, чи є у вас питання або ж уточнення до пана Романа? Так, будь ласка, представляйтесь.
Добрий день, Укрінформ, Віталій Сич.
Добре.
Ви нам розповіли про загальне забезпечення Національної гвардії автомобільною бронетанковою технікою. Скажіть, будь ласка, як забезпечені підрозділи Нацгвардії цією технікою, які виконують обов'язки безпосередньо в зоні АТО? Тобто ви сказали 85% автомобільна техніка і 50% броньована загалом, а в зоні АТО яке забезпечення у відсотковому плані?
В першу чергу, дякую за запитання. В першу чергу, що от стосується укомплектування, ми цей напрямок розглядаємо виключно, в першу чергу, це забезпечення підрозділів, які виконують завдання в районі проведення АТО. В першу чергу, я на тому наголошую. Тому все, що сказано, це йдеться мова про взагалі за гвардію, але підрозділи, що виконують обов'язки в АТО, на 100% укомплектовані і брони, і автомобільною технікою нового зразку.
Дякую, пане Романе. Чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую вам, пане Романе, і до наступної зустрічі.
Дякую.
Дякую. Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о 12:30, полковник Андрій Лисенко.